Чи знаєте ви, що з'явився новий законопроект про мобілізацію? Чи передбачена ним зміна призовного віку, нові обов'язки для військовозобов'язаних та військову службу жінок? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть питання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою Кадроленд, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео, ну а ми починаємо. тридцятого січня, тобто вчора, Кабінет міністрів України схвалив і передав до Верховної Ради оновлену версію законопроекту про мобілізацію. Законопроект вже зареєстрований за номером сто чотири сорок дев'ять, і його текст можна побачити на сайті Верховної Ради. При розробці законопроекту враховані пропозиції Генштабу, уряду та народних депутатів. Отже, що нам відомо наразі? Вводиться базова загальновійськова підготовка. У вищих навчальних закладах з'явиться відповідна дисципліна. Жінки проходитимуть таку підготовку лише добровільно. Строкової служби більше не буде, вона замінена на базову військову службу. Слід зазначити, що без проходження базової загальновійськової підготовки або військової служби не можна буде вступити на державну службу. І це стосується лише чоловіків до шістдесяти років. Ще одна дуже важлива зміна, яка знаходить своє відображення у всіх законопроектах, які подавалися і раніше. Це зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Наступні зміни стосуються обов'язків громадян, які є призовниками, військовозобов'язаними та резервістами. Такі громадяни зобов'язані зареєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного і резервіста. І саме через цей кабінет може бути вручена повістка. Також призовники військовозобов'язані і резервісти зобов'язані протягом шістдесяти днів з моменту оголошення мобілізації уточнити свої дані через ЦНАП, електронний кабінет або через Т Ц К. Також зобов'язані протягом шістдесяти днів з моменту набрання чинності законом громадяни, ті, що стоять на військовому обліку, уточнити адресу місця проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти та інші військово-облікові дані. Це можна буде зробити шляхом прибуття до Т Ц К за місцем проживання чи перебування або через ЦНАП. Законопроект також передбачає, що особи від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі військово-обліковий документ і пред'являти на вимогу поліцейських, уповноважених представників Т Ц К та працівників Держприкордонслужби. Поліція разом з Т Ц К може здійснювати оповіщення осіб про виклик до Т Ц К.
Наступне нововведення стосується громадян, що були визнані обмежено придатними. Вони повинні пройти повторне В Л К через дев'ять місяців після визнання їх обмежено придатними. Ще одне дуже значне і неприємне нововведення. Громадяни України чоловічої статі від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, яким інвалідність другої і третьої групи була встановлена після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто після початку війни, підлягають переогляду на придатність до служби, крім тих осіб, що отримали інвалідність внаслідок травм, контузій, каліцтв, отриманих під час захисту вітчизни, а також при відсутності кінцівок внаслідок ампутації. Ми з вами розуміємо, що ці заходи направлені на виявлення липових статусів особи з інвалідністю. З одного боку, це, мабуть, і правильно. З іншого, хочеться розуміти, як прискіпливо буде проходити цей переогляд і чи не позбавлять статусу тих осіб з інвалідністю, які дійсно мають право на його отримання. Також стосовно осіб з інвалідністю можу сказати, що особи з інвалідністю усіх трьох груп матимуть право на відсрочку від мобілізації та право на звільнення з військової служби. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли бачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ще одною новелою саме цього законопроекту став, так би мовити, пільговий період для добровольців. Що це означає? Громадяни, які самостійно прибули до Т Ц К після проходження В Л К і визнання їх придатними для служби, матимуть два місяці відсрочки для вирішення особистих питань. Тепер щодо вручення повісток. Як я вже зазначала, повістка може бути надіслана через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного і резервіста. При цьому днем отримання повістки вважається день доставлення її до електронного кабінету. Тобто ніхто не перевірятиме, чи заходила особа в особистий кабінет, чи бачила вона цю повістку. Є обов'язок мати кабінет, і у Т Ц К будуть дані, коли повістка потрапила до електронного кабінету. Щодо права на відсрочку, то ряд діючих на сьогодні підстав зникне в разі набрання чинності новим законом. Зокрема, зникає така підстава для відстрочки, як наявність дружини, чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного з своїх батьків чи батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої і другої групи. Але залишається право на відсрочку у осіб, зайнятих постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також своїми батьками, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду.
Також право на відсрочку матимуть за певних умов особи першого і другого ступеню споріднення для догляду за інвалідами першої і другої групи в порядку, визначеному Кабміном. Порядку ще немає. Право на відсрочку також зберігатиметься для осіб, які мають трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, але крім осіб, що мають заборгованість зі сплати аліментів більше як три місяці. Здобувачі послідовної освіти матимуть право на відсрочку, крім аспірантів-контрактників. Також право на відсрочку матимуть докторанти і інтерни, а також наукові та науково-педагогічні працівники, так само, як і в діючому законі. А от безумовного права на відсрочку у військовозобов'язаних Нацполіції, НАБУ, САП, Д Б Р, Д С Н С не буде. Проте з'явиться право бути заброньованими. Слід згадати також про дуже неприємний момент. Відповідно до законопроекту, в разі невиконання під час мобілізації обов'язків, Нацполіція може здійснити затримання особи та доставлення її до Т Ц К. В разі, якщо неможливо здійснити таке затримання, Т Ц К зможе звертатися до суду із заявою про тимчасові обмеження виїзду за кордон, про тимчасові обмеження у праві керування транспортним засобом, про накладення арешту на кошти і інші цінності щодо осіб, які порушують вимоги законів про оборону, мобілізаційну підготовку, мобілізацію цих всіх законів, які цього стосуються. Звісно, що це не усі нововведення і поки що невідомо, який остаточний текст законопроекту буде прийнятий. Але вже можна сказати, що при активному опрацюванні законопроекту десь у березні закон може набрати чинності. У Верховній Раді зареєстрований законопроект за номером сто чотири сорок дев'ять. І це не перша спроба влади змінити законодавство про мобілізацію та військовий облік. Новим законопроектом передбачається зменшення призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Також передбачається обов'язкова реєстрація електронних кабінетів призовника військовозобов'язаного резервіста. Вводиться обов'язок, зокрема для військовозобов'язаних, з уточнення їх даних через ЦНАП, електронний кабінет або через Т Ц К. Передбачаються також зміни у відсрочках. Зокрема, право на відсрочку отримають особи з інвалідністю усіх груп, як і зараз. І залишається право на відсрочку у педагогічних, науково-педагогічних працівників на тих самих умовах, що існують зараз.
А от втратять право на відстрочку аспіранти-контрактники. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один «Кадроленд», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!